В житті ніколи не буде ідеального момента. В житті ніколи не буде якогось момента, який ось сьогодні я це зможу. Ось сьогодні не буває ідеального моменту. Ідеальний момент строїш ти і влаштовуєш його тільки ти. І будь-який момент може бути ідеальним для тебе. Блін, ідеальність – це суб'єктивна штука взагалі. Не буває ідеальних людей. В цьому й унікальність, щоб бути собою, бути індивідумом для себе. Блін, всі індивідуальні люди, які не боялись показувати свою індивідуальність, вони досягають більшого, вони летять вверх, вони поринають у вирій подій. І це круто, вони відкривають себе, свій потенціал, свій прогрес, вони розкриваються світу. І світ тянеться до них, і люди тянуться до них. Хоча раніше цих людей осуждали, люди системи завжди будуть тебе осуждати, будуть казати, що ти не такий, не така. Але, по суті, іменно оця твоя нетактість, непохожість на інших, вона і звершує, вона і розкриває, вона і магнітить тебе від, до інших людей. І вона відкриває тебе як потенціал, як душу, як створіння, як, як тебе.